Перший ефір пам'ятаю, принаймні перші ефіри, я б сказав би, пам'ятаю, вони, безумовно, були досить стресовими. Я пам'ятаю, як коли я знаходився в цій радіорубці, так, через скло бачив оператора, який забезпечував технічне і музичне супроводження цього новинного випуску. Я пам'ятаю, як до оператора попідходили керівництво і старші колеги, так, які почали от спостерігати за тим, а як же я читаю, так, як же Саша зараз виходить вперше в ефір. І це було дійсно, трішки хвилювався, але, як я кажу, не настільки, щоб це прямо втрачати свідомість. Безумовно, що я в той час уже знав цікавий такий факт про те, що робота ведучого в прямому ефірі, вона порівнюється із роботою льотчика літака-винищувача. Тобто настільки стресовими може бути дійсно, знаєш, оці виходи в ефір. І тому, усвідомлюючи це, багатьох новачків це дійсно може, знаєш, налякати.